Ми беремо за любі гроші. Саме за такий неліквід просили суттєво завищені суми, користуючись тим, що людям не було де жити. Зуб давали, що я приїду, там продам тобі квартиру.
За скільки можна реально зняти квартиру?
Так, щоб таракани на голову не падали, можна зняти від 6 тисяч гривень плюс комунальні.
Як вплинула повномасштабна війна на ринок нерухомості в Черкасах, які фактори впливають на вартість оренди та продажу житла? Про це сьогодні розпитаємо у ріелтора із 20-річним стажем роботи у цій сфері. Моя співрозмовниця Світлана Козинець. Світлана, вітаю.
Доброго дня.
Як за рік цієї повномасштабної війни у Черкасах змінився попит на нерухомість, якщо говорити про оренду житла? Попит, пропозиції, ціни?
Попит знизився і нарешті почали знижуватися ціни на житло. Тобто, якщо на початку війни знайти більш-менш нормальну квартиру було майже нереально, і черги на квартири стояли по декілька десятків осіб на одну квартиру, от, чекали, що щось звільниться і так далі, то на сьогоднішній день ринок досить активно насичений пропозицією, вже є цінові пропозиції від 3-4 тисяч гривень, тобто оренда житла стає більш доступною. От, і по великому рахунку вже кожен сегмент ринку нерухомості, і саме оренди нерухомості, став більш-менш насиченим. Тобто і в елітному сегменті, і в дуже бюджетному, від кімнат, гуртожитків і дешевих квартир, от, можна вже підшукувати варіанти.
З чим пов'язаний був такий шалений попит на квартири на початку повномасштабного вторгнення? І з чим пов'язане зниження зараз?
В першу чергу з великою кількістю людей, люди тікали від війни, от, вони переїжджали в більш мирні міста. І в Черкасах була дуже велика кількість людей, і, відповідно, всі переїжджали сім'ями, великими родинами і шукали собі житло. А наразі ми можемо говорити про те, що люди повертаються додому. Тобто не завжди в мирні міста, але все ж таки додому. Звільняються квартири, люди виїжджають потихеньку.
На початку повномасштабного вторгнення неодноразово доводилося чути від людей, які тікали від війни, саме що вартість житла в Черкасах одна з найдорожчих по Україні, і тому що вкладають у вартість ціну за спокій, за те, що тут більш-менш спокійне місце. Чи був вами помічений такий факт і як зараз із цим?
Так, дійсно, в Черкасах на початку повномасштабного вторгнення дуже піднялися ціни на оренду житла. Дуже. Тут можна казати і про людський фактор спекулювання, саме тим, що в нас мирне місто, до нас багато їдуть, в нас є попит, і, відповідно, власники Піднімали дуже ціни на квартири. От. Але зараз цей фактор вже потроху починає впливати на ціноутворення ринку продажу нерухомості. Тобто ті люди, які втратили житло, вже починають дивитися в бік купівлі нерухомості. Але я хочу додати, що Черкаси, вони ніколи не були дешевим містом в плані оренди нерухомості. Ми завжди йшли майже нога в ногу з Києвом.
А що вкладається у вартість, за якими критеріями формується ціна оренди? Це що, центр міста, віддаленість від центру, панельний чи цегляний будинок? Що саме закладається у вартість?
Матеріал побудови будинку з рішучого впливу немає на ціноутворення. От, в першу чергу це місце розташування будинку, району і стан квартири. Стан квартири і оздоблені, скажімо так, наявність побутової техніки, наявність паркомісця, підземний паркінг, наявність бомбосховища. Тобто, підземні паркінги, вони використовуються як бомбосховища, і люди підготувалися, і там забезпечили себе питною водою, продуктами харчування і так далі, тобто, щоб паркінг використовувати вже як. І це впливає на вартість оренди.
За якими критеріями люди підбирають собі житло, якими вони були на початку осені і які вони зараз?
На початку зими дуже великий попит був на приватний сектор, там, де були альтернативні види опалення. Тобто всі дуже переживали відсутність світла. От, газові котли, вони зачасту взаємодіють зі світлом, вони не працюють при відключенні електрики. І, відповідно, люди шукали альтернативні види опалення, там пічне опалення і так далі. От, зиму пережили, вже менш актуальна тема приватних будинків. От, вже їх розглядають там під свої особисті критерії люди з тваринами, люди там з малими дітками, от, або з літніми батьками, ну, щоб була можливість вийти там погуляти і так далі.
Якщо вже говорити про купівлю-продаж, ви говорите, що багато людей повертаються додому, а дехто все-таки розглядає варіант купити квартиру в Черкасах. Тобто багато з переселенців таки вирішили тут залишитися надовго.
Я не скажу, що багато, але так, в нас вже були правочини, коли переселенці придбавали житло, і в більшості випадків це ті люди, яким вже немає куди вертатися. Тобто Мар'їнка, Авдіївка, Бахмут, тобто, ну, дуже маловірогідно, що ці місця швидко будуть відновлені, а людям треба продовжувати жити. Тому потихеньку люди вже починають придбавати житло. І це житло Зовсім бюджетне, там частини будинку, врем'яночки, от, і елітні квартири. І такі в нас були купівлі.
Що тут закладається у вартість, що люди шукають найчастіше?
Можу впевнено сказати, що первинний ринок в Черкасах поки що в анабіозі. Тобто люди бояться вкладати кошти в нерухомість, в якій не можна жити. Тобто лідує вторинний ринок і вторинний ринок в гарному житловому стані. Тобто перевага надається квартирам з меблями, з технікою. Якщо і придбавають переселенці, то для того, щоб там можливо було відразу жити, от, і не купляти нічого додатково. А якщо ми кажемо про місцевих, то знову ж таки щось купляється в оренду, щось для особистого проживання, але намагаються купити квартиру в нормальному житловому стані, тобто щоб не вкладати кошти в майбутнє житло.
Хочеться ще предметніше поговорити про ціни, але розумію, що тут показники просто треба якось звузити. Да? Якщо це, наприклад, брати квартиру двокімнатну десь в центрі міста, скільки вона коштувала на початок війни і скільки вона коштує зараз?
Дуже важко відповісти на це питання. Ми нещодавно з колегами спілкувалися про ринок на початку війни, і були варіанти, нагадаю, на початку війни не працювали реєстри. От, взагалі не можна було вчиняти ніяке правочини з нерухомістю, і люди вдавалися там до різних схем, хто бажав виїхати, і ціни були іноді дуже смішні, там 30 тисяч за трикімнатну квартиру в центрі міста, при тому, що її довоєнна ціна 60-65 тисяч. Тобто, але були і такі варіанти. Люди там писали доручення, зуб давали, що я приїду, там продам тобі квартиру і так далі. То зараз реєстри працюють, все добре. От, і я можу сказати, що від початку війни ціни підвищилися і вони продовжують рости.
А якщо говорити про оренду в контексті порівняння цін?
Ціни знизилися. Від початку війни ціни знизилися.
Ну, якщо брати ту ж саму двокімнатну квартиру в центрі міста, то наскільки ціна, ну, якщо там без комуналки, скільки зараз, за скільки можна реально зняти квартиру? Від до?
Нормально, адекватну квартиру, мебльовану, з побутовою технікою в нормальному стані, так, щоб таракани на голову не падали, можна в центральній частині міста зняти від 6 тисяч гривень плюс комунальні. Тобто це буде комфортна, нормальна квартира. А на початку війни люди знімали все. Навіть те, що умовно не жиле, з поламаною сантехнікою, там непрацюючими газовими плитами і так далі. От, зараз у такого житла немає попиту. Тобто є з чого вибирати, а раніше хапали, о Боже, криша над головою, є дах, все, ну, ми беремо за любі гроші. І дуже часто на початку війни, от саме за такий неліквід, просили суттєво завищені суми, користуючись тим, що людям не було де жити.
Державна програма «єОселя». В чому її суть, роз'ясніть, і які підводні камені? Можливо, ви вже спілкувалися з людьми, які цією програмою скористалися.
Так, ми працюємо по програмі «єОселя». Задумка по великому рахунку геніальна, класна. Тобто для працівників поліції, працівників соціальної сфери, вчителів, медиків. От, це крута нагода взяти житло в іпотеку за заниженою відсотковою ставкою. Тобто дешевий, дуже дешевий соціальний кредит, 3%, майже як в Європі, все круто, все класно. От, і відразу декілька банків працювало за цією програмою і наразі працює. От, і до Нового року було видано безліч кредитів, і в Черкасах було видано багато кредитів, але наразі фінансування за цією програмою майже відсутнє. Тобто люди обрали собі житло, отримали підтвердження видачі кредиту від банку, але, на жаль, банки не можуть прокредитувати цю програму із-за того, що немає фінансування державного. І наразі це стало вже болючою темою багатьох клієнтів, тому що в будь-якому випадку при обранні квартири дається аванс, який зачасту не повертається, і багато людей вже втратили кошти в цьому очікуванні фінансування.
Але ж, певно, якщо програма державна, то вона має якісь державні гарантії, якось людям відшкодувати їхні Ні?
Ніяких державних гарантій. Тобто ключовий посил: ми вас не заставляли давати завдаток. На ринку нерухомості є певні правила, за якими він працює. Незалежно від того, це програма там державного лізингу, єОселя, атошне кредитування. Тобто є певні норми, за якими працює ринок нерухомості. Один із них: на підтвердження наміру купити житло необхідно дати аванс. І в залежності від того, як договори приписані штрафні санкції, а зачасту вони є, і здебільшого це те, що завдаток покупцю не повертається, якщо він не виконує умови договору. Якщо людина планувала оформити кредит протягом місяця, а єОселя декларує прийняття рішення до 10 днів і не вклалася в ці терміни, відповідно, власник може відмовити в очікуванні, ну, в продажу квартири саме цій особі, і тому люди втрачають кошти.
Дякую за розмову, дякую за роз'яснення.